Мої вітання. Вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І новини традиційно ми починаємо з новин з фронту. Станом на 17 годину сьогодні, 17 серпня, зафіксовано 5 разів зриву тиші, поранено українського військового. Окупанти стріляли поблизу Причепилівки, поблизу Водяного, що біля Донецька, Пісків, а також на Луганщині було зафіксовано проліт ворожого безпілотника Орлан-10, перепрошую. В результаті ворожих обстрілів військового було поранено, його стан здоров'я задовільний. На обстріли противника наші захисники відповідають вогнем у відповідь.
Скандал дня. Радянська інсталяція. На Алеї Героїв Небесної Сотні. Кличко, міський голова міста, розповідав, що дозволів на встановлення цієї інсталяції не давав. Керівництво міста цього не робило.
Йдеться про інсталяцію до Дня Незалежності, очевидно, яку монтували для перформансу. Ми не знаємо сценарія, ми його не бачили, але факт залишається фактом. На світлинах, вже тільки на світлинах ми цю інсталяцію можемо побачити, тому що Кличко сказав, що управління благоустрою буде її демонтувати, але демонтувало не управління благоустрою спочатку, а представники національного корпусу. Вони знесли
Ну, власне, ось ці світлини, декорації та...
ці декорації були знесені, очевидно, потім на місце прибули представники департаменту благоустрою і продовжили демонтаж. Власне, це все триває в Києві на вулиці Інститутській, яка тепер Алея Героїв Небесної Сотні.
Так, і там же ж були затримані, і вже є інформація, що всіх затриманих під час сутичок відпустили.
А Офіс президента сказав, що концепцію перформансу переглянуть. Так, співрозмовник з Офісу президента прокоментував ситуацію «Українській правді», сказав, що це була декорація для телевізійної зйомки частини урочистостей 24 серпня. Зазначив, що вона не закривала доступу до меморіальних табличок, які там розташовані. У цих декораціях планувалася зйомка художньої постановки «Історичний екскурс різними періодами історії України від Київської Русі до наших днів». Після того декорація мала бути демонтована. Ну, очевидно, тепер будуть думати, яким чином
Творча концепція буде переглянута.
переробити ідею. Переробити ідею.
Команда SKRYPIN.UA побувала в Херсонській області, неподалік окупованого Криму.
Так, ми там відвідали мобільне модульне містечко, де військові перебувають, і побували на позиціях. Репортаж є у нас на YouTube-каналі SKRYPIN.UA, також лінк є на нашому сайті umn.ua. Заходьте, дивіться. Івану Кримському передаємо вітання.
Тим часом прем'єр-міністр закликає вакцинуватись, аби запобігти локдауну. Слушна ідея. І що тут скажеш? Що тут скажеш? Така новина, яка сьогодні мене так здивувала. Це новини з Нової Зеландії. Там країну тепер закривають повністю на локдаун, але це не, ну, там на 3 дні. Через один випадок COVID-19. А цей один випадок вперше зафіксували за півроку. І тепер
Влада каже, що, можливо, йдеться про штам Дельта, але це ще не підтверджено, і я так розумію, що вони будуть тепер відслідковувати спілкування, ланцюжок, да, епідеміологічна розвідка буде відбуватися, ну так, як це має бути.
ланцюжок. Прем'єрка Джасінда Ардерн заявила, що необхідні найжорсткіші правила рівня 4 – закриття шкіл, офісів та всіх підприємств. Працюватимуть лише служби першої необхідності. І тут вона наголошує: я хочу запевнити Нову Зеландію в тому, що ми планували цю можливість. Швидка і жорстка реакція вже спрацювала для нас раніше. Угу.
Все, на цьому ставимо крапку.
На цьому ставимо крапку. Такими були найголовніші новини. Станом на зараз більше читайте на сайті umn.ua. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку, яку ви нам надаєте. Це для нас дуже цінно. Хто хоче допомогти нам гривнею, то всі реквізити для вас є у нас на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.